Так, ну що, всі завантажилися, значить, поїхали. Давайте розвантажуємося.
Що відбувається?
Я не знаю.
Ми начебто не доїхали.
Ага.
Пане командире, можете пояснити, що відбувається?
Так, зараз вирішується, тож точно поки не скажу. Чекаємо. Готуйтесь поки.
Добре.
Так, хлопці, можливо, поїдете в Слов'янськ.
Ого.
Або ні. Зараз якраз вирішується.
Я маю, це доволі близько було.
Згоден.
Може, сховаємось?
Ну, якщо ще раз буде, то можна.
Оце вже щось почалося.
Танк під'їхав. Зараз, можливо, спробують атакувати. Хлопці, давайте вантажимось по бетерам і їдемо в Слов'янськ.
Давайте розвантажуємося.
А що робить?
Не знаю.
Хлопці, давайте швидко розібрались по позиціям. Капець якийсь.
Так, хлопці, будьте напоготові, бо там якийсь рух.
Добре. Взагалі не розумію, куди стріляти.
Та воно і не сильно видно.
Хай БТР їде.
Я просто в напрямку ворога стріляю.
Не.
Давайте приймайте піхоту.
Знову.
Та вже надоїло.
Так, хлопці, ви зараз на іншу позицію, так що готуйтесь.
Добре.
Що там таке їде?
Що там є таке?
Там танк їде.
І що робить?
А є чим його стріляти?
Та нема.
Командири, в нас тут танк, РПГ нема. Що робити?
А він по вам стріляє?
Поки просто їде.
Спостерігайте поки.
Добре.
Куди він взагалі їде?
Слухайте, ну тут хоча б не нудно.
Ну, тут не посперечаєшся.
Що це було?
Це наче танк.
А він по нашому блокпосту стріляє.
Ви бачите танк, який по нам стріляє?
Так, проте ми ж казали, що РПГ нема.
Добре, поки він наче поїхав.